Перша в 2024-му апаратна нарада при міському голові розпочалася з обговорення проблемних питань, частина з яких перейшла в поточний рік з минулого, частина яких утворилася вже в поточному році.
Вчора були обстріли сусідніх територіальних громад, є пошкодження, і наше завдання при таких мінусових температурах посилити свою роботу, забезпечити стабільність роботи, особливо системи опалення, особливо там, де є альтернативні види палива.
Що стосується промисловості, то великі підприємства наші так і не змогли відновитися, знаходяться на стадії економічно неактивній. У нас суб'єкти господарювання працюють тільки малі. Що стосується міського та приміського транспорту, то міський транспорт працює десь на 70% від загальної затвердженої структури. Приміські маршрути працюють десь на 50%. Є проблемні питання по приміським перевезенням. Це стосується населених пунктів Остроушки, населений пункт Пирогівка. Ми зустрічалися на минулому тижні з перевізником, який обслуговує Остроушки, а також староста був. Скажімо так, написали певний графік, який буде економічно доцільний як для перевізника, так і зможуть, скажімо так, забезпечити потреби мінімальні населення. Буде обговорено це з самими мешканцями і буде налагоджена відповідна робота.
При цьому пані Гребенюк, звертаючись до населення, наголосила, що через обмеженість у графіках і маршрутах в такі напружені моменти користуватися громадським транспортом потрібно тільки при гострій потребі.
Дар'я Миколаївна, але Остроушки, Погребки, ви там позаймайтесь вместе з Лисенком. Проведіть профілактичну якусь бесіду, тому що там водій і нецензурної брані висловлюється і таке інше. Це абсолютно не годиться. Я розумію, що ми всі живемо в напружений час, що нерви всіх не зовсім спокійні, але люди являються роботодавцями для наших перевізників, і вони повинні відноситися чемно з пасажирами.
Завдяки шкільним канікулам і зменшенню контактів між дитячим населенням в громаді знизилася захворюваність на гострі респіраторні захворювання, повідомив виконуючий обов'язки директора Шосткинського центру первинної медико-санітарної допомоги Олександр Мазур.
Серед дитячого населення ми маємо зменшення звернень з приводу ГРВІ на 40%, а серед дорослих зменшення звернень на 8%. Якщо брати абсолютні цифри, то захворіло 63 дитини та 68 дорослих.
Стосовно дорослого населення, четверо жителів громади наразі амбулаторно лікуються від коронавірусної хвороби. Центральні районні лікарні готові до прийому потенційних постраждалих від сильних морозів. На сьогодні людей з обмороженнями не було, повідомив головний лікар Олег Штогрин.